Кому что, кто на фоне башни учил, а кто на фоне трактора.
Маячків ніде не бачу.
Скажіть, у вас, вам просто питання задали, у вас є зараз?
Порушення ґрунту на подвір'ї під будівлею.
Пока что это я не замечаю, но вы знаете, сантиметр два я этого не замечу. Только нужны специальные маячки.
Скажіть, а право власності у вас зареєстроване на це?
Да, все есть.
Можете якийсь дозвіл надати? Не дозвіл, а правовстановлюючі документи показати?
Сейчас?
Ну, бажано б, щоб журналісти зрозуміли, що ви власник.
Ну зачем? Нет, они есть, представитель застройщика, он эти документы видел, я ему представлял.
Ну, дивіться, ми коли, ну, дивіться, ми коли вирішуємо питання, це ми ж вирішуємо комплексно.
Може, у вас і самозабудова?
Ми маємо бути як арбітрами. От, тобто, якщо це ваша власність, і ми маємо, щоб знову ж таки впливати на цього забудовника, ми маємо говорити про порушення прав власника. Тому я вас дуже попрошу, якщо зараз, дивіться, зараз не треба.
Порушить,
Мені просто там до кінця дня, до кінця дня, щоб просто вони в мене були, то.
вы хотите их лично увидеть.
А які перспективи спорудження ось бетонної опори? Що вже робиться, що буде завтра, сьогодні?
Ну, я думаю, что,
Покажи, сейчас
чтобы не обмануть, наверное, в понедельник уже первые сваи будут забиты. Вернее, залиты. Не забиты.
А ви можете зараз сказати хоч якісь показники зсуву ґрунту, чи він є, чи його немає?
А их пока нет.
Тобто взагалі ніякого зміщення немає.
Да.
Значит, внимание, вот смотрите, есть журнал, который ведется.
Немає даних чи немає змін?
Движения грунта нет. Если миллиметр, это, допустим, даже если миллиметр, это может быть ошибка техники. Для тахеометра миллиметр это допуск.
Сейчас вам покажут прибор, которым выполняется техника.
Тахеометр. Тахеометр. Я вам показываю маячки, которые предназначены для измерения, я вам скажу по-украински, усування грунту. Мы по ним берем отметку. Если есть давление грунта, значит, он будет или наклонять, должен наклоняться. Значит, уже меняется высота. Высота вешки на одной и той же отметке.
А ось висоту, нахил, чим ви перевіряєте? На око?
Тахеометр сейчас принесут, вам покажут. Вернее. Геодезист придет, покажет сам прибор.
Я не понимаю в этом, так же, как и вы. Вот есть специалисты, которые понимают.
От дивіться, ми бачимо паличку з папірцем. Він каже, я ось записую.
Да.
А як визначають, що вписати в
Да.
Він там статично стоїть?
журнал?
Вот идите вниз и вам покажут. Там стоит прибор, который замеряет уровень движения этой палочки.
Нивелир там стоит. Там стоит нивелир.
То як він стоячи там, може помірять паличку тут?
Она выше или ниже? Девушка, ну вы же экономист.
Нет, там стоит нивелир. Ребят, самый обычный нивелир.
Ну как же вы не можете понять? Есть линейка.
Я девушка, и я хочу понять.
Идите, вам расскажут там.
Просто электронный.
Для початку виставляється тахіометр, виставляється уровень. Посилається людина, реєчник, на один репер і на другий. Визначається місцеположення тахіометра. Потім фіксується ширина, довгота, висота кожної точки, кожного маяка. І кожен день ведеться документація в цьому поводу.
Тобто кожного дня о 7 ранку, як нам сказали, о 17:00 приїжджають люди і це все вимірюють. О 7 ранку.
Да.
А яким чином знімаються показники ось цих маячків безпосередньо? Ну от як знати, що є зсув ґрунту чи немає?
Ну, якщо ви сталкувалися з цим прибором, він визначає висоту, ширину і довготу. X, Y, H.
Потім за звичайною формулою воно обчислюється.
Якою звичайну формулою? Сразу показується висота, не треба нічого обчислювати.
А хто це робить? Хто ці заміри проводить?
Я проводжу.
А ви тут працюєте щоденно, так?
Ну, да.
Чи ви приїздите? Чи ну назвіться, хто ви є?
Є.
Ну, то і ми тут є, то скажіть, хто це є.
Своє ім'я, прізвище.
Ім'я, прізвище ваше.
Дякую.
Хто ви?
Дякую.
Нормально.
Вот эти вот кульки, бутылки битые, камни, стекло, металл. Верите, что это не мы привезли его сюда и высыпали? Он накапливался здесь годами. Это было хорошо.
Тобто ми не будемо говорити про зсув ґрунту, ми будемо говорити про бруд на землі.
А вы остановите его накопление? Он будет продолжаться накопляться, как мусор.
Мы, знаете как, давайте мы вернемся к этому разговору через пару месяцев, когда здесь будет стоять красивый объект европейский.
Потому что тот же самый способ, как заправки строятся, так и мусор появляется.
Керівники міста взагалі сумніваються в доречності
Вас бы в Европе за это уже давно бы лишили лицензии.
Какие люди конкретно волнуются?
Місцеві жителі.
цієї багатоповерхівки.
Где они живут, местные жители?
Зверху там.
Вот тот, который сверху живет, он никаких претензий не имеет, насколько я знаю. Мы с ним только что вели переговоры, и мы благополучно их завершили. Не дай бог что-то случится и разрушится дом, который мы компенсируем стоимость, если это случится. Логично?
О, це вже гарантія.
Логично? Вот. Мы же, потратив деньги на приобретение участка, на проект и на строительство заправочной станции, мы же тоже заинтересованы в том, чтобы ее не засыпало вот этими вот постройками сверху. Логично? Неужели это непонятно?
Хочу підвести підсумки виїзного засідання нашої робочої групи. Ну, по-перше, є діалог, є співпраця, зокрема, з представником власника, з забудовником. Щодо виконання наших погоджених вимог, хочу зазначити, що вони виконуються частково, оскільки я досі ще не бачив початку робіт по зведенню підпірної стіни. Це вкрай важливо. От. Ну, можливо, є об'єктивна затримка, але я попросив би, щоб, ну, якщо ми затверджуємо щось на робочій групі, і ваші представники в тому числі говорять про якісь строки, щоб вони дотримувалися, щоб люди Люди бачили, що ми не просто там говоримо, а й робимо за наслідками. От. Стосовно приладів, які фіксують відхилення, ну, я так розумію, що щодня будуть передаватися показники.
Алло. Конечно, да. Журнал ведется и.
От. Я хотів би бачити ці показники у себе щодня, щоб наші спеціалісти їх аналізували і могли відповідним чином відреагувати. Стосовно власника цього дому, я так розумію, теж є домовленості, знову ж таки, з його слів. От, ви також це підтверджуєте, тобто є домовленості з людиною. От, я також хотів би дуже побачити документи на ці всі споруди господарські і, власне, на будинок. От.
Вже 3 дні ведуться заміри і фіксація показників. Ви їх хоча б один раз до сьогодні бачили?
Не бачив, але мені ще, оскільки я не фахівець в цій галузі, характеристику приладу самого. Що це за прилад, яким чином, для чого він призначений, да? Щоб я дав фахівцям на аналіз.
Ну, тобто тиждень і через тиждень знову перевірка буде.
Я думаю, що до п'ятниці ми точно вийдемо.
Окей, спасибо.
А в такой способ строить заправку, как они делают, и называть, что здесь будет европейская заправка, ну, как минимум смешно. Потому что это варварский способ. А мусор здесь можно показать тысячу, тысячу годами, потому что этот мусор так же самое накапливается, как они вот строят эту заправку. Та же ментальность используется. Они же не могут это гарантировать, что не будет микрооползаний. Просто завтра они уедут себе в Чугуев, и мы не будем даже кому это применить и к им предъявить претензии. Вы же понимаете.